Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Мене звати Катерина Ярова. Я вас вітаю. У Рівному мало не вибухнув автомобіль. Небезпечна ситуація виникла на вулиці Гвардійській серед ночі. Випадкові очевидці помітили потужне займання. Це горіла іномарка «Шкода Октавія». Іномарка почала горіти серед ночі на вулиці Гвардійській, палало із моторного відсіку та салону. Люди, які помітили займання, зрозуміли, самотужки з таким вогнем не впоратися. До того усі боялися, що авто від високої температури могло зірватися у будь-який момент. У другій ночі місцеві вогнеборці отримали сигнал тривоги.
На момент прибуття наших рятувальників вогнем був охоплений моторний відсік автомобіля «Шкода Октавія». Існувала реальна загроза перекидання полум'я на поруч розташовані автомобілі. Розташовувалися вони хто як, хто за два метри, хто за півтора метра від осередку займання. Рятувальники подали на гасіння один водяний ствол.
Вогонь вдалося приборкати за достатньо короткий час, а повністю ліквідувати вони змогли через годину. Полум'я знищило переднє вітрове скло, дві шини, бампер, дві передні фари, акумулятор, електромережу відсіку двигуна, пластикові та резинові деталі відсіку двигуна, а також пошкоджено лакофарбове покриття капоту, бокові дзеркала переднього, лівого, правого крила. Також у «Шкоді» згоріли двоє передніх дверей. Рятувальники кажуть, у разі пізного виявлення загорання авто могло вибухнути. Остаточні причини загорання будуть з'ясовувати експерти, хоча усе свідчить про те, що авто навмисно спалили. Машина із поліцейським опинилася в кюветі, коли навздоганяла втікача. Аварія за участі копів сталася на Володимиреччині вночі. Кермувальнику автомобіля Hyundai Matrix вдалося відірватися від переслідувачів та втекти. А Рено Дастер, яким керував старший лейтенант патрульної поліції Рівного, опинився в кюветі. Водію та ще трьом його колегам, які були в салоні авто, знадобилася медична допомога. Їх уже відпустили із лікарні. Поліція захисту економіки в області оприлюднила результати роботи по вилученню високоякісної деревини без супровідних документів. Нечесні на руку підприємці зрізали лісу більше як на три з половиною мільйони гривень. Увесь товар зберігали на складах Рівного та Костополя. Чи буде покарання злочинцям, вирішить суд. Хоча, згідно Кримінального кодексу, причетні до злочину особи можуть опинитися за ґратами терміном на три роки. Відбірна деревина. Спеціалісти кажуть, що це вищий сорт дуба. Ці всі колоди та оброблене дерево потягне щонайменше на три з половиною мільйони гривень. Тільки за скільки насправді його купили, власники підприємств невідомо, адже жодного документа на цей товар у них не було.
Валяється на дорозі куча бірок. Правильно? Прийшов мій робочий, там, а, тикнув бірку на цей, на дуб. Все, тут нема питань. Та бірка, я ж не буду заглядати, що то за бірки і звідки вони беруться, правильно? Я їх не переписую.
А любий чоловік може прийти, навіть так же само я теж за працівниками поліції не дивився, не наблюдав. Вони так само може поставити і сказати, все, оце є незаконно придбана деревина, і це взагалі дерев... зовсім друга бірка.
Працівники управління захисту економіки обласної поліції навідалися на виробничу базу в Костополі із санкціонованим обшуком. Така ж операція була проведена і в Рівному. Поліцейські спільно з прокуратурою області виявили близько чотириста чотирнадцять метрів кубічних дуба без належних документів. Правоохоронці вже виявили ймовірне місце порубки лісу. У Рівному біля залізничних колій незаконно зрізали п'ятдесят дубів. Тепер рух потягів цією ділянкою може стати цілою проблемою взимку, адже дерева захищали колії від замітання снігом.
Надалі просто-напросто буде заносити, як кажуть, і колію снігом, що потім буде перебивати рух поїздів. Ось, ну, буде, як кажуть, заважати нормальному функціонуванню залізниці.
Від масових порубок лісу бюджет недоотримує значних коштів, констатують в обласному управлінні поліції. За рік часу такої злочинної діяльності дірка у держскарбниці десятки мільйонів гривень.
На колодах відсутнє маркування загальнодержавного значення обліку лісодеревини. Вилучена лісопродукція, вартість якої за попередньою оцінкою становить понад три з половиною мільйони гривень, передана на відповідальне зберігання одному з лісових господарств.
За фактом незаконної порубки лісу за статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України поліцейські проводять досудове розслідування. Але конкретних осіб поки у провадженні немає. Якщо їх знайдуть, максимальне покарання, яке передбачає Кримінальний кодекс України, це позбавлення волі на строк до трьох років і конфіскація усієї деревини. Під приводом зняття порчі видурюють у людей гроші. Найбільше таким психологічними аферами займаються особи ромської національності, у народі цигани. Один із останніх таких злочинів був скоєний в Дубенському районі. Дві старші жінки та їхній спільник чоловік обікрали таким чином стареньку бабусю. Звичайна злочинна схема циганів-аферистів. Троє осіб, дві жінки, чоловік за кермом авто, під'їхали до будинку самотньої пенсіонерки у селі Озеряни. Це Дубенщина. Поки одна забивала баки пенсіонерці, що у неї порча, інша оперативно викрила із схованки усі заощадження бабусі. Зловмисниці зникли на автомобілі, але його добре запам'ятали сусіди, тож усе в деталях розповіли правоохоронцям. Невдовзі темно-синій ВАЗ оперативники затримали у сусідньому селі, а разом із ними шахраїв із викраденими грішми. Це сім тисяч гривень. Зловмисницям п'ятдесят п'ять та сімдесят три роки. Приїхали вони на Рівненщину із центральної та північної України. За фактом крадіжки відкрито кримінальне провадження. Підозрювані нині перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Правоохоронці перевіряють затриманих на причетність до скоєння інших злочинів.
У Рівному викрадають елітні іномарки. Місцевий пенсіонер заявив до поліції про зникнення свого позашляховика Toyota Land Cruiser Prado сто п'ятдесят. Зі слів власника, близько чотирнадцятої години він залишив своє авто у дворі будинку на вулиці Степана Бандери, і вже через дві години транспортного засобу не було на місці. Toyota Land Cruiser чорного кольору, державний номерний знак В К нуль вісім вісімдесят В К. Поліцейські звертаються до громадян, яким відоме місце перебування транспортного засобу або, можливо, вони стали свідком викрадення авто, повідомити на спецлінію сто два. Ну і насамкінець статистика. Офіційно за минулу добу до чергових частин поліції області надійшло п'ятсот п'ять повідомлень, із яких дев'яносто чотири кваліфіковані кримінальні правопорушення. На сьогодні це вся інформація. Більше цікавих фактів на сайті телеканалу. Я вам зичу вчитися тільки на чужих помилках. Дякую за довіру та прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.